Приємно, що Віктор Нечипорович – це людина слова, який дійсно тримає своє слово. Те, що сказав, зробимо, то ми це робимо. От, і ми сьогодні вдячні за цю допомогу, дійсно, яка отримана в основному для надання допомоги дитячому населенню. От, хочу нагадати, що інфекційне відділення в нас обслуговує пацієнтів інфекційних не тільки нашого міста, а й Володимирецького району, оскільки в Володимирецькому районі немає інфекційного відділення. От, і тому це обладнання, ці вироби медичного призначення, вони потрібні для щоденної роботи персоналу, якісної роботи. І, ну, для того, щоб надавати, перш за все, як на сьогодні ми, за що ми боремося і працюємо в цьому напрямку, якісне надання медичної допомоги населенню. Ну і хочу завдячити всім присутнім, от, хто нам привіз цю допомогу, хто був задіяний в цьому процесі, хто сьогодні тут присутній. От, дякую вам за те, що ви не забуваєте нас. От, завжди приємно вас бачити і спілкуватися. Тому бажаю всім міцного здоров'я і далі плідної співпраці.
Ми дуже вдячні Віктору Нечипоровичу за його допомогу. Так недавно він нам сам зі своєї ініціативи зробив ремонт, а тепер сьогодні знову така допомога теж з його ініціативи. Це для процедурного кабінету, це буде для дезінфекції шприців, для дезінфекції одноразових виробів з пластичних мас. У нас в відділенні є бокси інтенсивної терапії. Це пристрій для зволоження кисню. Це вже старого зразку, вже років йому, напевно, 30. А тепер у нас буде завдяки Віктору Нечипоровичу оновлені сучасні зволожуючі кисню. Наближається осінь, зараз почнуться карантинні захворювання. У нас дуже багато дітей з ларингітами, стенозами. І тут є інгалятор, він нам дуже потрібний. У нас є фізіотерапевтичний кабінет, це дуже добре. Ми щиро дякуємо Віктору Нечипоровичу. У нас немає слів виразити свою вдячність. І дякуємо йому.
Раз, два, три.
Там ще є і вас третій.
Три інгалятори, так?
Три інгалятори разом з трубочками.
Прекрасно, дивіться.
Трошки інший. Цей такий.
Ну, різні, бо вони всі трубки. Масочки, трубочки є.
Ні, ні, воно не надо.
А де?
Це маска.
Маленький, так.
Да, маски для новонароджених.
О, для новонароджених. Це більше для роддома буде, так?
Ну, я розумію, що да.
Це маленькі маски для новонароджених, для подачі кисню.
Це кисневі А для чого? Дуже малесенькі.
Да.
Дуже маленькі.
Це практично для новонароджених, це більше для пологового відділення.
Це що для кисню?
У нас там палата інтенсивної терапії, теж є дихальний апарат.
Ну, поділимося, поділимося.
Ну, звісно, будемо ділитися, реанімація, інфекція.
Це маски спеціальні такі.
Наші діти всі однакові, загальні, тому
Маски разові.
да, різні маски. Ну, від імені працівників дитячого відділення, від імені усієї медико-санітарної частини, а мабуть, я не помилюся, якщо скажу, від всіх наших пацієнтів маленьких, а також від їхніх батьків, ми дуже вдячні такому нашому доброму спонсору М'ялику Віктору Нечипоровичу за дуже необхідні нам речі, за допомогу вчасну, необхідну, потрібну, яку ми будемо використовувати, згадувати, дякувати.
На сьогоднішній день ми доказали те, що ми прагнемо, наш колектив, наш заклад прагне надання більш якісної медичної допомоги для населення регіону. І тому ми не сиділи, ми працювали на протязі року, удосконалювали свою діяльність, впроваджували нові методики лікування. Маючи сертифікат, це не означає, що ми вже все маємо і відповідаємо повністю. Ми тільки декларуємо те, що ми йдемо в ногу з часом, ми удосконалюємо свою роботу, ми покращуємо свою роботу, діяльність нашого закладу направлена, перш за все, на якісне надання медичної допомоги хворому. Міжнародна кампанія все-таки підтвердила те, що ми на правильному шляху, маємо позитивні зрушення в нашій діяльності. Я думаю, що це ярко видно за допомогою і нашого мецената, і за допомогою нашого колективу, який розуміє, що він хоче. Ми маємо гарні результати роботи, і тому є нам на сьогодні що вам показати.
Співпраця Віктора Нечипоровича з нашим медичним закладом розпочалася ще зимою 2016 року з моменту ремонту інфекційного відділення. І після того відбулася зустріч Віктора Нечипоровича разом з головним лікарем нашої лікарні Олександром Коцюбинським, і де було обговорено питання стратегії розвитку подальшого нашої лікарні. І тому внаслідок звернення Відбулася друга така акція, коли ми привезли медичне таке, скажімо, обладнання, першочергове, яке потрібно для наших дитячого відділення і інфекційного відділення. Була складена списки, які, що на першу чергу потрібно для наших пацієнтів і лікарень. І тому Віктор Нечипорович розпочав співпрацю з місією Еммануїл, яка знаходиться в Портленд, це штат Орегон, Америка, де американська діаспора наших українців, які виявили бажання таке допомогти в розвитку медичної справи в Україні. І на прохання Віктора Нечипоровича вони зібрали цю допомогу, яку Віктор Нечипорович оплатив, і вона була доставлена сюди, не лише в місто Кузнєцовськ, але і в Зарічнянський район, Рокитнянський район і Володимирецький райони. В подальшому плануємо продовжувати співпрацювати разом з Олександром Володимировичем, який є гарним керівником, який дуже дбає про свій заклад і постійно нам нагадує про те, що можна зробити для лікарні і які ще є, можливо, вектори розвитку даного закладу. Тому ми дуже вдячні Віктору Нечипоровичу за те, що він не байдужий до нашого міста і проявляє увагу в різних сферах спорту, розвитку молоді, молодіжних організацій, християнських церков, а також і медичних закладів.